Доброго дня, любителі смачної ягоди. Сьогодні десяте нуль сьомого, десяте липня. Значить, короткий огляд молодого куща ожини садової сорту Кеддо. В прошлому році було нещасні дві ягодки, нічого розібрати в принципі не можна, не було ні по вкусу, ні по врожайності. Це вже переплодоношення, тому можна робити деякі попередні висновки. Хоча зрозуміло, в подальшому, коли кущ буде дорослий, можна знати буде про нього набагато більше. Значить, порівнюю я цей кущ з тим, що ви кидали в інтернеті другі блогери. Зовнішньо він схожий, листя, бачимо, кучеряве таке, схоже на Black Diamond, але менш кучеряве. Але все-таки відрізняється від листя на других сортах. Ягода такої чуть видовженої форми. Не такі, як у Начеса чи в Караки, ну форма видовжена трошки. Значить, по срокам поки він не ранній, а десь середній виходить. У мене вже дозрівають ягоди на таких популярних сортах, як Лохтей, Карака вже і Sunrise Columbia. Можна сказати, що вже пік пройшли урожайності. Начос молодий кущ, але теж вже були спілі ягоди. Я думаю, він більш ранній, ніж Кеддо. Зараз входить в пік Осейдж. На Вашито вже багато спілих ягід. Тому цей сорт, можна сказати, більш до середніх відноситься. Значить, пагін заміщення видав тільки один, він мощний, правда, викидав вже пагони второго порядка. Але він тільки один, що не є хорошо. Ягода, можна сказати, середнього розміру, не крупна. В порівнянні з сірниковим коробком. Кисті шість-сім ягід. Тут одну пробували розривати.
Кисті видає, в принципі, ну тут всього тільки одна ягода, тут тільки одна ягода. Ягода. Чомусь на ці гілки по одній видав, а тут ось латерали більш заповнені. Але видає, в принципі, коло кожного листочка кисть. Значить, сорт, хто не знає, безшипний. Ну, на цьому сезоні пагін пригнувся, в принципі, не важко. Не було проблем з перегинанням, нічого не тріскалося. Пригнувся хорошо. Це значить сама крупна ягода із Caddo, яку я знайшов. Бачимо, форма трохи видовжена, тупо конічна. Зараз спробуємо продегустувати. Що можна сказати? Костянка відчувається. Маленькі кісточки під зубами хрустять. Смак. На смак вона солоденька, без гіркоти. Кислинка трошки відчувається. В принципі, смак хороший. Я думаю, треба чекати ще слідуючого сезону, щоб сказати, як сказати, вердикт винести фінальний по цьому сорту. Ще раз знати, як він перезимовує, хоча в прошлому році було дуже багато випадів, цей рік наче нормальний. Одне погано, що все-таки сроки очікувались більш ранні, тому що в середні сроки цього сорту дуже багато конкурентів, популярних і відомих, теж з хорошою урожайністю. Других блогерів показує урожайність дуже хорошу, тому треба чекати, як це покаже вже дорослий кущ, наскільки він буде загружений. Такі попередні виводи. Всього хорошого, щастя, здоров'я та мирного неба.